Ну що ж, всім привіт. Я думаю, що дехто бачив мене на каналах The Long Drive, а дехто навіть грав в цю гру. Так от, сьогодні ми пограємо в Scrap, але пограємо в The Long Drive. І то пограю тільки я, а ви подивитесь на моє враження від того, як я грав. Тому що насправді це зайняло набагато більше часу, ніж я сподівався. І щоб приїхати до якоїсь цікавої зупинки, реально треба їхати хвилин п'ять-десять. Але реально, що кидається вам в очі одразу? Ти виходиш з будинку і бачиш ту саму зупинку, котра в нас є і в The Long Drive. Правда, її тут можна розбирати і виймати з неї підшипники, просто якщо ти цього не зробиш, ти нікуди не поїдеш. В будинку є всього три місця, де в нас є підшипники, і вони не такі очевидні, якими можуть здатися на перший погляд. Кого цікавить, як називається цей custom game? Ну, він називається просто Drive, і в ньому в описі все сказано. Це The Long Drive, але в Scrap Mechanic. Як ви бачили, підшипник я знайшов в кріслі, таких в будинку два, і ще один підшипник можна знайти під туалетними дверима. І все. Більше ніяких підшипників ви не знайдете. Тому оті два підшипника, котрі ми зняли з зупинки, вони архіважливі, надважливі. Для створення вашого першого транспорту вам знадобиться багато часу на збирання ресурсів і багато часу на те, щоб вийшло хоч щось таке, що може їздити адекватно. Тому що, знаєте, як сказав мій знайомий, це все одно, що в Майнкрафта забрати можливість добувати блоки. Ти не можеш нічого буквально зробити, ти маєш все знайти в готовому вигляді. Колеса – тільки готовий вигляд. Підшипники і ті ти маєш знайти. І першу машинку, чесно кажучи, можна було якось більш очевидно підготувати. Можливо, лишити в будинку якусь скриню, в котрій буде там чотири підшипники хоча б валятися. Хоча чотири це трошки маловато для машини. Тобто лишити там п'ять підшипників.
Later.
Не знаю, я розумію, що ви в мене всі розумні і маєте зрозуміти, що я мав на увазі. Треба трошечки більше стартових матеріалів, тому що, ну, реально вивести це все з самого початку, ну, не дуже легко. Я тут створив дещо, воно, звісно, не знаю, на що схоже, і процес самої будови я вирішив весь не показувати, але вийшло щось на зразок трицикла з ліжком для того, щоб спавнитись. До речі, я вияснив, що потім це вам не знадобиться, і, в принципі, тут померти, ну, поки що неможливо. Мені здається, що це все можливо зміниться.
Мені здається, можливо... Ой, Sorz, що ж ти таке розказуєш? Коротше, е- мені подобається сама задумка, тому що ніхто ще з скрапа сам крафт речей не забирав. І коли ти не можеш зробити буквально нічого, це навіть прикольно. Ти тупо їздиш, береш готові деталі і з них робиш свою тачку. Це прикольно, це нове бачення гри, і я думаю, що скоро, можливо, ви десь це побачите на якомусь каналі Кана чи Скрапмена. Я думаю, що в принципі це можливо і скоріше за всього відбудеться, тому що в них контент як не крути, а направлений в цю сторону. Хай в них не тільки Scrap Mechanic, а ще парочка ігор, але скрап він така штука, котра не відпускає. Ти лишаєшся в ніші, хоча, як показує практика, і можеш трошки її розширити. У мене це, до речі, не вдалося, самі знаєте і розумієте, чому і через кого. Кому було абсолютно похрін на те, що хочу я, і хто хотів обзори подарочків і, е, що там, а, виживання, точно. Але нічого, ті часи минули і не вернуться, тому що, як ви знаєте, час – це однонаправлений вектор, котрий іде вперед і, в принципі, назад не вертається. Хоча, якщо дивитись серіали типу Доктора Хто, це ще можна поставити під питання. Але поки що технологій таких в нас немає, і, знаєте, можливо, це на краще, а можливо, на гірше. Тут з якої сторони подивитись. Якщо говорити про цей режим, саме про нього, то в мене є таке враження, що тут все як, в принципі, з Fallout. Ти вибрав собі характеристики, і якщо в тебе дуже великий показник на везучості, ти знайдеш ті деталі, котрі тобі потрібні. Якщо тобі, ну, прям не везе взагалі, і ти от рейки навіть не купуєш, тому що однозначно нічого це тобі не принесе, ну, в принципі, як в даній ситуації, то знайти потрібні деталі – це ціла епопея. Це не на один випуск, і чесно, якби я спробував це все пограти, типу як у виживання, то я не знаю, можливо б я просто дахом поплив. Хоча почекайте, навіщо і для чого я тут будую конспіративні теорії? Я міг би, в принципі, це зробити, аби в мене було достатньо бажання, часу і мотивації. Мотивація поки що, як вам сказати, сидить тихенько і ні про що нікому не говорить. Е, час, ну як вам сказати, дивлячись на те, що відео вийшло не в п'ятницю, а сьогодні, то ви розумієте, що часу не так, в принципі, багато. До речі, наступне відео також не вийде завтра, воно вийде, скоріш за все, через день.
А можливо, через два, а можливо, не вийде взагалі. Це я вам так на майбутнє кажу, якого я, як ви розумієте, зовсім не знаю. Знав би я майбутнє, певно, робив би ставки. До речі, тільки я один тут побачив таке прям ідеальне місце для якоїсь інтеграції якогось забороненого тепер казино. Е, ну, як забороненого? Забороненого до рекламування, чи як там правильно сказано. Коротше кажучи, всяких цих хренбетів, котрі там зазвичай рекламляться і кажуть, що ух, ти виграєш гроші, а не пролюбиш всю пенсію своєї бабусі. Хоча, добре, не захотіли вони, щоб я їх рекламив, ну і добренько. Заборонять їх усюди, будуть тільки в одному Житомирі працювати. І то не факт, і то тільки по вихідних. Хоча добре, це я налякаю. Давайте краще повернемось до того, що в нас все ж таки режим не той, що звичайно, немає крафта, і є локацій багато, котрі я не думав, що хтось би побудував так насправді. Дуже багато є локацій, котрі виглядають досить так прикольно. А, бачите, в мене паливо скінчилось. Це було дуже цікаво, тоді, коли довелося пихати до наступної будівлі цю машинку. Це було божественно, я б сказав. Але насправді це ще не найгірше, тому що паливо тут кінчається всю дорогу, а знайти його, ну, майже нереально. Знайшов ось такий підйомник, він тут не один. Ця будівля трапляється дуже часто. Я знайшов по дорозі три, поки записував. Ну і я думаю, дам відповідь на питання, котре вас дуже сильно цікавить. Sorz в скрапові обмежена карта. Як зробити The Long Drive в скрапові? Все просто. Тут є ось така телепортаційна точка. Під'їжджаєш, натискаєш кнопку і разом з своєю машинкою тепаєшся на наступну карту. Тут є тільки один такий момент, я не пам'ятаю, які точно зараз розміри карти в Scrap Mechanic. Тому що десь в якомусь девблозі, по-моєму, в якомусь, чи в якомусь оновленні було щось сказано про збільшений розмір карти чи зменшений розмір карти. Я не пам'ятаю, чесно кажучи, давно дуже моніторив цю всю інфу. Головне, пам'ятаю, що це там шістдесят, скількись там тисяч чи вісімдесят тисяч блоків. Ну, в принципі, багато, і їхати приходиться достатньо довго. Окрім того, я поняття не маю, чи можна в custom game робити кастомні розміри карти. Можливо, там можна якось задати, щоб карта була вужче, але ну, реально разу в два чи три довше. Все можливо, тому що це custom game, і як там все працює, я не подивився за ці два роки прям ні разу. Але, думаю, багато з вас також на те все не дивились, тому що були події і є події, котрі набагато важливіші, ніж те, що в скрапі твориться. До речі, якщо хочете якось допомогти ситуацію і допомогти хлопцям, котрі за вас також впрягаються, то я думаю, ви знаєте, куди треба закинути тих самих п'ять, десять, п'ятнадцять, двадцять гривень, котрі ви могли б закинути на донат. Не потрібно донатити мені на канал, давайте краще пустимо гроші в те русло, котре потрібно прям поповняти, поповняти і кожного дня, щоб воно було наповнене. Ну, на цьому, в принципі, все. Відео завершується, ви вже по таймлайну мали б це бачити, мали б це розуміти. І що я хочу вам сказати? Від вас потрібна а. Активність, к. Коментарі. Коментарі стосовно того, чи потрібно думати про цей мод як про окрему серію відео, де можна щось зробити і типу полонгдрайвити. В принципі, варіант на каналі на одному це вже було. Вам наче як подобалось, не знаю, не пам'ятаю. Ну, а на цьому каналі моя, в принципі, така мета — це позбирати тих, хто може писати адекватні коментарі, тою мовою, якою я розумію, щоб у мене не виникало в подальшому проблем, і робити так, щоб вони знали, де мій канал і як мене знайти навіть у випадку, коли цей канал буде заблоковано, а його рано чи пізно знов таки заблокують. Е, і що ще? І сказати їм, щоб вони йшли, дивились на той канал і, в принципі, чекали, чи будуть там виходити відео, тому що вони рано чи пізно почнуть виходити, і не тільки по Scrap Mechanic. Це так, малесенький такий натяк і зовсім не прохання піти подивитись, що ж там в посиланнях є. Ну, в описі.